Вперше російські ракети порушили повітряний простір Молдови. І сталося це під час масованого ракетного удару 10 жовтня. Тож як відреагували у сусідній країні? Чи достатньою була відповідь? Та що означає така активність окупантів протягом останніх днів, розповідаємо далі.
10 та 11 жовтня Росія здійснила масований ракетний удар по Україні. Вперше російські ракети порушили повітряний простір Молдови. Про це повідомило Міноборони країни-сусіда.
10 жовтня між 8:33 та 9:02 спеціалізовані структури оборонного відомства ідентифікували три повітряні цілі, які пролетіли над повітряним простором Республіки Молдова. Цілі створювали небезпеку для інфраструктури республіки і, зокрема, для цивільних літаків, які літали над повітряним простором країни.
Localitățile Ciornaia, Moghilov-Podolsk, Ucraina, Râbnița, Soroca, Moghilov-Podolsk. A doua țintă, Ciornaia, Voronovca, Ucraina, Râbnița, Rudi, Soroca. A treia țintă, Ciornaia, Ucraina, Satu Popencu, Republica Moldova, Florești, în direcția Ucrainei.
За словами політолога Анатолія Круглашова, такий маршрут ракет був обраний не випадково.
З тим, в тому числі, щоб здійснити тиск на керівництво Молдови, на молдовське суспільство і унаочнити ту загрозу, яку вони можуть мати, якщо вони будуть проводити курс, який не подобається Російській Федерації.
Однак у відповідь Молдова лише попросила пояснень, як написав у Твіттері віце-прем'єр Ніку Попеску.
Я доручив викликати для пояснень посла Росії.
Втім, такий результат є очікуваним, адже Молдова дуже боїться Росію, каже військовий експерт Олег Жданов.
А сбить российскую ракету для них представляет не то, что это страх и ужас.
А збити російську ракету для них це страх і жах.
А что сделает Россия?
А що зробить Росія? А що скажуть?
А что скажет?
Тому, на превеликий жаль, замість того, що ракети незаконно перетнули їх повітряний простір, підняти ППО і шарахнути ці дві ракети, вони викликали посла і вручили йому ноту протесту.
Поэтому, к величайшему сожалению, вместо того, чтобы действительно ракеты незаконно пересекли их воздушное пространство, поднять ПВО и шарахнуть эти две ракеты, они вызвали посла и вручили ему.
Важливим є також те, що масовані ракетні удари Росії сталися саме після вибуху на Кримському мосту, який був символом імперської величі окупантів. Політолог Анатолій Круглашов вважає це своєрідною акцією залякування державою-терористкою, яку події на мосту лише прискорили.
З іншого боку, вона ретельно прорахована щодо того, щоб нанести максимальну шкоду нашим енергетичним вузлам, з тим, щоб поставити українців, налякати їх і реально унаочнити перспективу голодної холодної зими 22-23 років. Тому це терор, це державний терор, і треба визнати справді Росію державою терористів, а її керівництво очільниками і спрямовувачами, і відповідальними за цей терор.
А Олег Жданов додає, що цей масований удар не стільки економічний та воєнний, скільки політичний.
Тут же ж головна стратегічна мета цього удару – примушення України до перемовин.
Путіну вкрай необхідне перемир'я, припинення вогню. А перемовини, це ж і буде першою умовою сідання за стіл перемовин, буде тимчасове припинення вогню. Що вкрай необхідно, щоб зупинити наступ Збройних сил України.
І у цьому випадку дуже важливо не піти на поступки та ні в якому разі не вести перемовини з Путіним, каже Анатолій Круглашов.
Поки при владі буде Путін, і я додам, тобто поки на верхівці Росії перебуватиме путінський режим, тому що це не один Путін, а їх сотні і тисячі, і мільйони активних прихильників, як показали навіть реакції на ці масовані обстріли росіян, які насолоджувалися цими картинами і аплодували своєму бункерному фюреру. Відповідним чином ми повинні розуміти, що це війна надовго, і це війна не тільки за Україну, це війна за майбутність Європи і світу. Ну і на превеликий жаль, я не можу спрогнозувати, що вона швидко закінчиться. Я можу лише спрогнозувати, що вона закінчиться тоді, коли не буде ні Путіна, ні його режиму. Крапка.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.